Радомисль – центр туризму, культури, історії та мистецтва Житомирщини. Цими вихідними п'яту річницю від дня створення відзначив музей української домашньої ікони «Душа України». Для Ольги Богомолець, як і для більшості присутніх на дійстві, і музей, і замок насправді дещо більше, ніж просто відновлені традиції.
Для мене це модель відбудови не папірні, не млина. Для мене це модель відбудови держави. Коли тобі потрібно зібрати всі сили, зціпити зуби і рухатись вперед. І як тільки ти станеш сильним, як тільки ти почнеш робити перемоги, люди до тебе потягнуться і повірять в те, що щось відбудеться.
Музей української домашньої ікони та старожитностей «Душа України» є єдиним у світі. Музей нараховує понад 5 тисяч домашніх образів з усіх куточків країни, які громадський діяч Ольга Богомолець зібрала особисто.
І люди, які будуть проходити цю екскурсію, будуть дізнаватися зовсім нові речі про історію нашої великої родини, яка називається Українці. І нашої величної країни, яка за часи іконоборства, за часи радянської влади втратила віру в свої сили. І весь час дивиться то на схід, то на захід, хто ж кращу руку протягне.
Сьогодні замок-музей Радомисль відроджує європейські культурні традиції в Україні та популяризує українську культуру. З нагоди свята до замку Радомисль приїхали закордонні посли Франції, Румунії, Словенії, Литви, керівництво області, громадські та культурні діячі.
Музей, він живий. Він живе своїм життям, і життя в нього, як і у кожної людини, дуже різноманітне. В кожній цій іконі є душа, те, що в кожному закуточку цієї споруди є щось цікаве, що людина переживає, будучи тут, це безперечно і однозначно.
Також замку музею було подаровано унікальну книгу-репринт із служебника Івана Боярського. Особливою подією став показ сучасного етнічного одягу для дітей від майстерні «Аденчик-Баденчик». Автор ідеї Вікторія Щербань зазначила, що одяг є традиційним, кожна річ відновлена з оригіналів і всі елементи унікальні.
Ой, на горі жито ситий зайчик, і ніжками чемеряє.
Приємним сюрпризом на завершення свята став виступ бовсунівських бабусь, котрі надали можливість насолодитися прекрасним автентичним співом.
Там ворота та й відкриває. Ніченька темна, а зіронька ясна, яка ж моя доля прекрасна.
Крім того, в комплексі відкрили готель, кожна кімната якого виконана у стилі окремих європейських країн. На цьому дійство і завершилося. Лада Швенко, Олег Павлюк, телеканал СК1.